Ігри з фальшивими кінцівками. В Arkham Knight після перемоги над Пугалом з'являються титри, і це не справжнє закінчення, тому що після Бетмен активує протокол падіння лицаря. Щоб отримати справжнє закінчення, вам потрібно буде виконати всі побічні завдання. Після проходження на 100% Брюс зателефонує Гордону і скаже, що Готем у безпеці. Він попрямує у свій маєток, уже оточений репортерами, і щойно Брюс до нього входить, воно вибухає. Але через кілька хвилин нам показують сцену пограбування в одному з провулків Готема, а потім трапляється це. А в Red Dead Redemption після того, як застрелять Джона Марстона, екран почне темніти. Можна подумати, що це вже кінцівка гри, але після цього нам показують його сина Джека та дружину Ебігейл. Тепер за Джека вам потрібно буде повернутись і відшукати могилу батька. Екран знову буде гаснути, і нам показують сім'ю Марстонів біля могили Джона. Відмінне завершення. Але ні, екран знову темніє, і ми починаємо грати уже за Джека, який стоїть біля могили обох батьків. Тепер, керуючи Джеком, вам потрібно буде знайти вбивцю батька, і лише після його помсти нам нарешті показують титри гри, і на цьому гра закінчиться. Став лайк, якщо цього не знав.